Аграрний сектор – це не лише про вирощування культур, а й про людей, які вкладають душу у свою справу. Однак війна принесла багато випробувань для нашої Зеленодольської громади. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка не лише зберегла свій бізнес, а змогла завдяки своїй наполегливості та грантовій підтримці відновити свій бізнес. Наш гість – фізична особа-підприємець Володимир Барабаш. Добрий день, Володимире.
Добрий день.
Дякую, що погодилися зустрітися з нами. Розкажіть, будь ласка, про свою історію і як взагалі ви формували свій бізнес до повномасштабного вторгнення.
Історія дуже проста. Я сам виріс в селі і маю вищу освіту аграрну, тому вибору було після розпайовки дуже мало, треба було працювати. У дві тисячі шостому році започаткував свій бізнес як фізична особа-підприємець. Взяв в оренду земельні паї, маю свої власні, своїх родичів. І так розпочав.
Що вирощували?
Ну, починали ми із простеньких культур, соняшник, зернові культури, бобові.
Скажіть, будь ласка, як повномасштабне вторгнення вплинуло, вплинуло на ваш бізнес?
Як і на всіх відповідальних, наверно, громадян. А по бізнесу то, то дуже важко було у двадцять другому році. тридцятого червня Іскандер прямим влучанням зруйнував повністю все, весь мій бізнес. Те, що я більше двадцяти років техніку зберігав, скупляв, сам майстрював те, що міг. Це дуже важко було дивитися на те, як одним прильотом все зруйнувало і все вщент прямим влучанням.
Тобто бізнес ваш, ви закрили бізнес чи ні?
Ні, ні, ми в двадцять другому році все посіяли, під обстріли сіяли, вже ладналися ми до збору ранніх зернових, як це случилося. Ми нанімали, да, я нанімав, хто друзі допомагали технікою, комбайн нанімали, вивозили зерно із території населеного пункту, тому що не було де зберігати у сусідніх. Сусіднє село, село Українку, там тож друзі допомогли із складом, туди завіз своє зерно. І так, і в двадцять третьому працювали по найму, все було в збиток, ну, працювали.
А що стало переломним моментом у вашому бізнесі?
Переломний момент, то що всі заощадження, які були, закінчувалися, і в збиток вже далі працювати не було як. І тут назустріч прийшла наша Зеленодольська громада, наше керівництво, старостат. Запропонували навчання від наших друзів-католиків, які приїхали і нам предоставили таку можливість навчання. В якому плані? Нас вчили складати грантові заявки, подавати, подаватися на грантові всі конкурси, складати бізнес-плани. Ну, це для мене було нове, тому що я студентом був тридцять років назад, ну, було цікаво. І це підняло дух.
А можете більш детально розказати взагалі про гранти? Скільки грантів ви виграли, де брали участь? Чи з першого разу у вас вийшло виграти грант і отримати фінансову підтримку?
Про гранти я чув тільки по телевізору до цього моменту. А після навчання, коли нам наші педагоги, так сказати, розказували, що не бійтеся, подавайтеся, ми вас зареєструємо. Пішло спілкування між колегами і з адміністрації, і з Зеленодольської громади, в групи создали ці грантові, дон, ну як, де
Донори, да. Тобто наставники ваші створили групу для спілкування.
да, наші нас створили групу для спілкування. І кожен же ж перекидав, хто де бачить, кидає, Володя, для тебе цей грант, я там кидаю це для тебе. І так і я почав подавати ці заявки, як нас учили.
Пам'ятаєте свій перший грант?
Перший грант, да, пам'ятаю, це був Mercy Corps. Перший грант, такий серйозний грант. Я подав, і так без надії, просто дав заявку і відправив. Пройшов тиждень, два, три, ніхто не телефонує. Думаю, треба телефонувати мені, а там же ж <laughs> напоминати про себе. Телефоную, вони: не турбуйтесь, пане Володимире, ви зареєстровані. Через сім-вісім тижнів буде конкурс, і вам на електронну почту прийде відповідь. Приходить відповідь, що да, ви зареєструвались, ви проходите.
Яка сума гранту була?
Сума гранту була сімдесят п'ять тисяч доларів.
Що ви придбали?
Я придбав на ці кошти, там умови були співфінансування, придбав трактор, придбав, придбав дискову борону і за умовами цими, цього гранту ще другий транш був по побудові зерносховища. Це було дуже важко, мені допомагали, я сам би не справився, мені всі, всім миром, так сказати, допомагали цю угоду виконувати. Ну, перший транш на покупку трактора і покупку дискових борон це дуже просто. Купив, гроші прийшли на рахунок, відправив, привезли. А от побудова зерносховища — це був затягнутий процес. В чому складності в наш регіон ніхто не, не хотів їхати, ніяка бригада по будівництву. Всі, ну, боялися, да. Боялись, прифронтова зона, вибухи. Ну, знайшлися сміливці, приїхали, допомогли, побудували.
Скажіть, будь ласка, а яка кількість грантів взагалі, де ви брали участь? За, ну, починаючи з...
Я щас даже, якщо перераховувати, дуже багато було подано заявок. Може, по неопитності я щось неправильно вносив свої дані, або не, що, ну, багато було не відмов, а просто не реагували. Ну,
Тобто не скоригували свою ціль, да, правильно?
так, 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 правильно.
Ми, ми...
Чи може я був сфокусований на цьому першому гранті? А потім вже як закрутилося, завертілося, цей грант почав працювати перший. Почали далі в Телеграмі, в Вайбері приходить сповіщення, що можна і туди, і туди податися, на те, на те. А чого б і ні? Я подавався і ще три отримав гранта від МОМ, від Mercy Corps це перший, другий від е, данської е, неурядової організації ді ар сі, мабуть, так правильно буде, по справах біженців. Тоді дру-, третій грант Міжнародна організація з міграції уряду і уряду Японії, грант такий був. І четвертий грант ми разом із нашим колегою, із Сашею Галкіним, працювали в четвертому останньому гранті Global Communication, це американці, ну ще до того, як відмінили ю ес ей ай ді, це, да.
Оце чотири гранти я отримав, то дуже так.
Які уроки ви взагалі винесли на шляху е, участі у цих грантах?
Що навіть в п'ятдесят років треба вчитися, вчитися і вчитися, так. Тому що дуже було <clears throat> тяжко це іменно по-сучасному йти в ногу з часом. І ці блекаути, там інтернету, ну, ну благо, що громада рядом, приїхав до друзів, допомагали дуже здорово.
Які у вас плани на майбутнє?
Працювати далі, масштабуватися.
Тобто є ідеї, да?
Є ідеї, да, я з, з прошлого року в умовах очередного, очередного гранта умова була створити робоче місце. Я його створив, предоставив чоловіку, працевлаштував і планую далі розширятися. Ну, для цього треба більший земельний банк, скажімо так.
Мгм. А плануєте е, відкривати робочі місця?
Обов'язково, я ж кажу, масштабування — це є робочі місця.
Угу.
Для цього треба розширятися далі.
Це надасть можливість розвитку сіл, так, нашої громади.
Масштабування. Так, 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 так.
І сподіваємося, що е, після...
Може, навіть якусь і переробку, хоч і мінімальну, а поставити переробку.
Да, тому що головне в селах – це робочі місця для того, щоб залишалися люди, да, в своїй громаді, а не виїздили в великі місця.
На робочі місця, так. Так, так, так.
Що ви порадите своїм колегам-фермерам?
Я б порадив, хто потрапив в таку ситуацію, як я, не падати духом. Зараз дуже багато донорів, дуже багато інвесторів, і банки предлагають кредити з малими відсотками. І будуватися, йти далі, розбудовуватися аграріям врожаїв.
Дякую, пане Володимире. Ваша історія – це дійсно натхнення для інших людей і навіть не тільки для досвідчених аграріїв, але й для початківців.
Я хочу ще раз подякувати нашій громаді в особі нашого голови Дмитра Івановича Новоселова. Це, ну, це сучасна людина. Якби не він, не його команда, не було оцього поштовху.
Дуже дякуємо. Сколихнула ця історія всіх, і наша історія доводить, що аграрії – це сила, це воїни на своєму полі битви. Дякую вам всім і до нових зустрічей!